Кого немає ні макогона з макітрою, ні ось такої ступи, звичайно, ви можете використати, наприклад, кофемолку. Для моєї порції потрібно одна пачка мівіни. Наша з вами задача, звичайно, щось приготувати таке, щоб рибу зацікавити та щоб рибу впіймати. І сьогодні ми з вами приготуємо знову ж таки чергову насадку для поплавчаної вудки, а також цю насадочку можете вільно використовувати, наприклад, на донних оснастках. Не забувайте писати ваші коментарі, я їх дуже полюбляю читати. А також поставте палець догори, для Яворовича це також дуже важливо. Взагалі ми сьогодні не будемо нічого варити, нічого жарити і та нічого пекти. Так, друзі, риба дуже хитра, але ми теж з вами чуваки биті і знаємо, що їй потрібно приготувати. Нам потрібно відділити білок від жовтка, тобто довести його до стану борошна. І перетираємо мівіну на борошно. Якщо ви вірно зробите цю насадочку, друзі, можете її вільно використовувати на своїх спінінгах, фідерах та просто на донних оснастках. Робіть собі таку насадочку і перевірте її на своїй водоймі. Результат буде гарантований. Я витратив приблизно від п'яти до десяти хвилин. Висипаємо тепер борошно в тарілочку. Добавляємо один жовток яйця. Тепер беремо ложку і робимо однорідну масу. Потім, друзі, ми ще поговоримо про ароматизатори до цієї насадки, звичайна вода. Потрішки додаємо воду в нашу суміш. Якщо ви помітили, що густа суміш, то не варто більше додати воду. Якщо ви бачите, що ще густа, ви хочете зробити, щоб вона була м'якшою, то потрішки додайте водички. І тепер нам потрібно це тістечко дуже добре вимішати, зробити однорідну масу, воно має бути супереластичне та має бути значно м'яким. Вимішуємо його до такого стану, щоб, як то кажуть, із тіста можна було ліпити коники. Друзі, на таке тісто ви будете ловити карася, плітку, коропа, білого амура та ляща. Ось і все готово. І робимо з нього кульку. Кульку робіть невеликого розміру. Правда, це знову ж таки залежить від вашої водойми. Я роблю в середньому десь кульку, ну трішечки більшу, ніж кісточка від вишні. А інколи, коли риба взагалі дуже пасивна, вона взагалі не знає, що вона хоче, то мені доводиться робити ще і меншу. Звичайно, кожен із вас може додати до такого тіста любий ароматизатор, який дуже добре працює на вашій водоймі. Я рекомендую вам використовувати наразі такі ароматизатори, показують гарні результати. Це часник і це кріп. Звичайно, ви можете додати інші ароматизатори, хтось скаже, а потрібно меду додати, будь ласка.
Хтось скаже, а потрібно солі додати. Я говорю, будь ласка. Хтось скаже, а потрібно цукру додати. Я говорю, будь ласка. Все в ваших руках, друзі. Головна ідея від Яворовича. Як зробити супер м'яке еластичне тісто, яке буде дуже добре триматися на ваших гачках та, звичайно, буде добре клювати риба, тому що воно м'якеньке, тому що воно смачненьке. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори. Підписуйтесь на канал Олега Яворовича. А Яворович вам бажає міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бувайте здорові, до нових зустрічей.